Сьогодні мова піде про диспути на AliExpress. Для тих, хто постійно користується покупками на цій платформі, це не новина, проте мало хто в кінці кінців доходить до того, щоб відкривати диспут на повернення грошей за товар. Також там є можливість повернути гроші або повернути товар. Відповідно, для нас повертати товар не зовсім вигідно, хоч там, до прикладу, пишуть, що можна його безкоштовно повертати, проте це ще необхідно взяти цей товар, піти на пошту, оформити доставку туди, потім воно буде місяцями туди йти. Ну, це все затягується, я навіть не знаю, ну, сенсу в цьому я особисто не бачу. Можливо, хтось вигравав диспут на повернення і заміну товару, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Я до цих диспутів скептично ставився, проте бачу, що багато хто говорить, що та той AliExpress там придбаєш щось і завжди можна попасти на гроші, тобто присилають якийсь неякісний товар і тому подібне, і що тоді з ним робити, і без гарантії, без нічого. Да, так, такі моменти бувають. Проте я хочу вам розповісти свій досвід по відкриттю диспутів, завдяки яким я повернув ось із цих товарів, що перед вами, більше п'ятдесят доларів. Я зараз розповім конкретно про кожен із цих випадків. Шкода, що немає в мене історії цих диспутів, я їх не скрінив, а я не знаю, як їх зараз знайти, щоб подивитися там, наприклад, по кожному з них переписку і все таке інше. До речі, якщо ви хочете відкривати диспут на AliExpress, платформа вам говорить, що перш за все спробуйте написати продавцю з приводу товару, і, можливо, ви вирішите це питання і без диспуту. Так от, основне, що я хочу сказати, це таке. Якщо ви придбали якийсь товар, от ви придбали товар, почитали його опис, заплатили за нього гроші, він йшов до вас, там, наприклад, тих сорок днів чи, чи будь-який інший термін, ви його отримали на пошті, там цілий, неушкоджений, все. Прийшли додому, включили, дивитеся, він працює якось, ну, не так, як би вам хотілося, не так, як би ви очікували. Ви маєте право описати все це і відкрити диспут, і зауважити, що товар не відповідає заявленим характеристикам або товар не, не виконує ті функції, які описувалися в карточці товару. Здається, що це програшна справа наперед і ніхто не буде цим займатися. Проте варто спробувати. Ви відкриваєте диспут, все описуєте, бажано додати відео або фото. З мого досвіду я завжди додаю відео на ломаній англійській мові, я щось там бекаю, розповідаю, що то не так, то не так, чому я відкрив диспут і що я хочу отримати від цього диспуту. Якщо товар взагалі не працює, ви можете повністю вимагати компенсацію вартості. Якщо частково, можете частково ту вартість, яка вас задовольнить. Ще одне, можна сказати, ще один такий лайфхак, якщо там в тому віконечку, коли ви відкриваєте диспут, ви вказуєте Текст описуєте, що там не так, і прикріпляєте якийсь медіафайл. Так от, там система налаштована так лагово, щоб ви максимально довго пробували завантажити той відеофайлик, і за десять, наприклад, спроб ви відмовилися від цієї ідеї і таким чином не додали відео. По фотках там не завжди можна пояснити, що, що там не так, а щось там написали, і або ви відмовитеся в кінці кінців заводити той диспут, так як у вас не вистачить терпіння, або продовжите цю боротьбу. Із власних спостережень я дійшов такого висновку, що відео я знімаю у форматі один до одного, в мінімальній якості, потім заходжу в відеоредактор, форматую його, конвертую його до чотириста вісімдесят пі із маленьким фреймрейтом, щоб воно займало дуже мало місця. Потім, коли відкриваєш цей диспут, заходиш і доходить діло до того, щоб прикріпити файлик, я просто вмикаю ві пі ен і за допомогою е, такого лайфхаку воно буквально з першого, з другого разу причіплює цей файлик і можна е, оформлювати диспут. Після того, як ви оформили, там є певний період часу, коли буде вам відповідати продавець, е, він може зв'язатися з вами через особисті повідомлення і писати всяку дікуху, що бос, ми там все зробимо, закрий диспут, бос, ми тобі вислали товар, ми тобі поверни нам товар, ми тобі вишлемо новий, ми тобі вишлемо новий, він вже в дорозі, лише закрий там той диспут і таке інше. І тобі він пише в смс-ках одне, а в диспуту він пише, що ти некомпетентний, ти неправильно все зрозумів, ти неправильно прочитав, що він не розуміє, що ти йому пишеш, і так далі, і тому подібне. От, і в кінці кінців ти знову а, збираєш всю волю в кулак, нерви і заново відписуєш йому вже на площадці, там, де диспут ведеться. Особисто я з ними індивідуальну переписку вів декілька разів, побачив, що це ні до чого абсолютно не приводить, і вирішив більше не витрачати на це час лише через спілкування в межах диспуту. Потім, коли ви займаєтесь цим пінг-понгом, якщо ви не доходите до якоїсь істини, ви стоїте на своєму, а продавець стоїть на своєму, завершується час, вмішується, втручається AliExpress, і він вже в кінці виносить фінальний вердикт. Це відео не інструкція про скам, не інструкція про те, як киданути там тих бідних нещасних продавців з AliExpress, хоча вони цим не гребують в нашу користь. Це відео просто про той досвід, який в мене є, і я хочу просто, щоб люди не боялися відкривати ці диспути і пресувати їх по повній програмі за будь-які косяки, які знаходяться в їхніх товарах. Тобто ви платите гроші, вони вам дають товар, ви платите гроші за заявлені характеристики, ви їх не отримуєте. Чому, чому ви маєте це проковтнути? Ви повинні відстоювати свою точку зору до останнього. Навіть п'ятдесят центів відсудите, навіть долар, там два долари, пів долари, все одно ви компенсуєте якусь частину своїх грошей. Вам же ж ці гроші не з неба падають. То чому ви маєте китайцям їх дарувати? Крім того, рекомендую користуватися додатками, такі розширеннями в Google Chrome або Firefox чи Opera, чим ви там користуєтеся, шукайте. Є багато специфічних додатків, типу, я не буду рекламувати, якийсь AliHelper чи ще якась там Shopify, ще що-небудь. І воно показує просто рейтинг товару, відгуки за останні скільки днів, скільки було покупок, ну, багато різної інформації, якщо ви регулярно здійснюєте там покупки. Ну і, власне, далі буду розповідати про свої е, диспути, які завершилися на мою користь. Буду розповідати від менших компенсацій до більших. Так, перший на списку оцей ліхтарик. Я їх придбав чотири штуки в комплекті, віддав за них вісім доларів. Ну там е- скидка була, вийшло там сім п'ятдесят чи щось таке. Прийшли вони до мене всі, всі вони гарно запаковані в коробочках, весь комплект, все повністю. Я їх вмикнув, от, все, працюють як має бути. Але один із них е- не вмикався. Я втикнув в нього зарядку, поставив на зарядку, бачу, світиться, індикація, що він заряджається, проте тільки вимикаєш заряд, відповідно, він не світиться. Я вирішив записати відео з цього приводу і вислав їм, на що я отримав відповідь, що ти дурачок, типа, тут воно має працювати від того, що ось є світло навколишнє, воно тільки працює вночі. Хоча в описі там сказано, що воно має працювати лише від як датчик руху, незалежно від того, є там те світло чи нема те світло. Крім того, як ти тут його чим налаштуєш, тут ніяких більше кнопок ніде нічого немає, лише одна кнопка викл, вкил і автоматичний режим. Ну, вони мені одне пишуть, я їм друге пишу, я їм показую, що та суть навіть не в тому, що воно там, наприклад, не реагує на світлі чи не на світлі. Суть в тому, що там воно взагалі не, не працює. На зарядці показую, включаю зарядний пристрій, працює, без зарядки я виймаю, воно не працює. Кажу, відповідно, там або нема акумулятора, ну просто воно не працює так, як повинно працювати. Чому я маю витрачати свій час і щось там ремонтувати в ньому чи що? Я поставив refund два долари, ну там долар сімдесят з чимось там за одну позицію. Вони дивились там, довго ми з ними сперечались. В кінці кінців вони мені окнули і повернули ці гроші. Я взяв викрутку, зняв корпус, і дійсно там два контакти було, в мене є відео десь в огляді цих ліхтариків, два контакти, які йшли до акумулятора, вони були не підпаяні, один був не підпаяний. Я взяв паяльник і там за декілька таких хвилин, там декілька секунд запаяв і все. Ну, він, ця штука працює. Тобто близько двох доларів Повернули мені за отакий ліхтарик. Наступне удачне повернення коштів, тобто воно саме перше було, я покажу в кінці відео, там всередині цієї штуковини є плата, коштує вона три долари. Та плата керує швидкістю обертів вентилятора в залежності від температури, а в автоматичному режимі там налаштовується і вона працює. А там історія була доволі цікава. Я замовив плату за три долари чи три п'ятдесят, я вже не пам'ятаю скільки. І там була стандартна доставка, не пам'ятаю, як вона називається, якась там Ціао, Ціао, щось там, шіпінг. Так от, вони мені мали її доставити протягом сорока днів, здається, в них крайній термін був. Я й забув за ту плату, ну, бачу, не приходить мені нічого. Я їм пишу, а, зайшов щось замовляти, дивлюся, в замовленнях висить в мене ця, та плата і ніякої доставки немає. Бачу, що вже там день-два залишається до кінця гарантованого строку їхньої доставки. Я з ними зв'язуюся, вони мені пишуть, що бос, бос, не переживай, в дорозі та плата, в дорозі там все ок, не, не парся, типу, все воно там приїде. Пишу другий день, пишу, так ви мене зорієнтуйте хоча б, де воно знаходиться, в якій дорозі. Воно в Україні, воно на Укрпошті, на Новій пошті, ну де воно може бути. Коротше, я з ними три дня переписувався. В кінці кінців вони мені написали, що вони не мають доступу до логіста, вони лише кол-центр, як це сказати, центр підтримки клієнтів. Типу, але ви не переживайте, там все ок, все ок, до вас приїде. Я кажу, так ви зв'яжіться з логістами і узнайте, де воно, і ну, вже сорок днів пройшло, що мені з цим робити? Типу, а вони кажуть мені, ну, нічого страшного, нічого страшного, і я відкриваю диспут. Ну, це я з ними переписувався, витратив три дні на цю переписку, я відкрив диспут і в диспуті все це саме описав. На що вони мені почали атакувати цими смс-ками: бос, дорогой, чи dear, як вони там пишуть. Давай, виключай, виключай той диспут, ми тобі вже зараз вже відправляємо ще один товар. А я кажу, окей, відправляйте, тільки ви мені напишіть трек-номер, щоб я його відслідкував, що ви мені відправили. І кажу, вже зважаючи з тим, що той ще не прийшов, вже сорок днів пройшло, я не вірю, що ви мені пришлете новий. І так ми з ними переписувались, переписувались, в кінці кінців вступився AliExpress і мені вернули три долари за ту плату. Но та плата пройшло шістдесят з чимось днів, я вже не пам'ятаю навіть скільки, і вона мені б таки прийшла на Укрпошту, на те відділення. Ну, я її по факту забрав. Але так сталося, що гроші вони мені за неї компенсували. І при тому, що вони писали, що вони там вислали мені вже вдогонку ще одну плату, нічого більше від них не прийшло, ніяких повідомлень, нічого. Ну, тобто там такі магазини необхідно запам'ятовувати на майбутнє і перед тим, як там щось купувати, двічі або тричі подумати. Крім того, всі вони в цих, коли відкриваєш диспут, всі вони тобі пишуть, що, будь ласка, ми тобі повернемо або кошти, або ми тобі вишлемо новий товар. Ну, там стандартна процедура. Але ти постав нам п'ять зірочок і напиши позитивний відгук. Так от, Раджу просто писати так, як є. Написати, що там в мене поламалося то і то-то, я вернув грошові кошти і те, і все. От. Це якщо у вас є час на ці огляди писати або там відгуки писати. Це, виходить, той товар, цей товар і той, що там всередині, я покажу в кінці, він разом п'ять доларів. Далі, один із цікавих випадків – це ось ці навушники. Це, як на мене, дуже хороші навушники. One More, фірма називається, Один More, Sonoflow. Вони були доволі популярні на AliExpress. Я їх придбав буквально на Чорну п'ятницю на розпродажі. Зараз їх можна знайти там на AliExpress. Коштують вони шістдесят доларів, шістдесят вісім, сімдесят. Все тут з ними ок, комплект. От такі вони прийшли. Дуже якісний товар. Ось. Все. Як то кажуть, все грає, тільки дуй. Так от в чому тут фокус з цими навушниками. Я їх придбав на розпродаж одинадцятого одинадцятого за сорок доларів. Там сорок доларів і скількись там центів. От. Вони мені прийшли, але прикол в тому, що я замовляв сірі. Сірі наушники, сірі навушники. Я їх вичікував прямо в дні розпродаж, так як ажіотаж великий був. І були в наявності отакі сині і чорні. А я собі хотів сірого кольору, і в них всерединці тут оці де амбушури, всередині поролончик, він червоним кольором, здається, позначений. Ну, взагалі, естетично вони дуже гарні. І от я китайцям написав, що я спеціально вичікував, коли будуть сірі. Коли з'явилися сірі, я заказав і саме сірий колір. Закінчилася розпродажа, все пройшло, мені прийшов товар, відкрив посилку і був розчарований тим, що в мене колір не сірий, а синій. На що я очікував отримати хоча б там десять доларів компенсації за ці навушники. Думаю, ну для кольору яка мені різниця, воно на швидкість не впливає, грає, все, ну просто естетичне таке розчарування вийшло. Ну, я знаю, що вони, як ти напишеш десять доларів, вони тобі, може, повернуть із них там п'ять-шість доларів. Ну, думаю, буду просити більше. Написав п'ятнадцять доларів, думаю, якщо мені віддадуть десять за колір, ну окей. Ну, навіть, в принципі, я десь відсотків десять думав, що воно все це провернеться. І написав їм так і так, що я дуже розчарований, навушники хороші, все працює, але просто так нехорошо поступати. І от вони мені в кінці кінців без довгих переписок написали, що вони шкодують про те, що от такий, типа, color mismatch получився, і вони мені повернули дванадцять доларів там і тридцять центів приблизно. Тобто ці навушники мені вийшли там тридцять з чимось доларів.
При тому, що їхня вартість зараз шістдесят вісім, там дешевше не знайдеш. Далі, ось, є огляд на цей непоганий повербанк. Він має дійсно сто ват потужності через порт ю ес бі сі. Я його м- придбав спеціально, думаю, ну, можливо, ноутбук треба буде зарядити. Хай така штука буде зараз такі часи, що необхідно, щоб якийсь запас був, крім там акумуляторів, крім малесеньких упсів для роутерів. Така штука хай буде. От, тим паче, в мене були вісімнадцять шістсот п'ятдесят елементи, які я якраз тут і використав. Так от, що, на що я звернув увагу? Штука ця коштує тридцять чотири долари. На момент розпродажу вона була така ціна її, але там із скидками, з акціями всякими. Я взяв її за двадцять три долари. І от е, прийшла мені ця штука, я вирішив, значить, зробити на неї огляд, е, проводив тести і звернув увагу, що на оцих портах ю ес бі ей тут у них заявлено підтримка дванадцять вольт три ампера, максимум тридцять шість ват. Проте я більше двох ампер не витягнув. Взагалі ні на жодному режимі більше двадцяти чотирьох ват не вдалося отримати із цього повербанку. Не так, щоб це критично, для мене, наприклад, було там тридцять шість, двадцять чотири, але просто, ну, неприємно, коли в специфікації тобі вказують, що тут є таких тридцять шість ват, а ти як не тестуєш, там, що ти там не робиш, тебе не виходить забрати більше двадцяти чотирьох ват. Я платив за тридцять шість ват, ну, наприклад, а отримав двадцять чотири. Я завів, значить, заявку на цей refund, на диспут, написав, що записав відео, взяв ФНІРСі, еф ен бе п'ятдесят вісім підключив, підключив електронне навантаження, показав, що воно більше двадцяти чотирьох ват у мене не знімає. І тут вони почали мені писати. Це ці люди, які там, значить, магазин називається феб двадцять два. Я замовив їх, і в них було, наприклад, відправляти на на відправку вісімнадцять днів. Здається, вісімнадцять днів. І от вони мені шістнадцять днів тримали його в себе, я їм пишу, ви там висилаєте чи ні. Вони нічого мені не відписують. На вісімнадцятий день написали, що ми не розуміємо, що ти з нас хочеш. Написали мені, ми не розуміємо, що ти пишеш, але товар відправлено. Ну, дійсно, вийшов, відправився. Ну, так і йшла воно до мене, ця посилка дуже довго. Це одне діло, але тут вони мені починають писати, коли їх стосується, вони відразу на зв'язок виходять. Коли ти щось від них хочеш, ти там нічого від них не дождешся. А вони пишуть, що ти неправильно там зрозумів, ти неправильно читаєш, в тебе тестер не такий, ти там тут з цього порту в тебе тригер не може ніяк звідси згенерувати power delivery, щоб отримати дванадцять там вольт три ампери. Я їм кажу, що у вас Протокол на ю ес бі ей не Power Delivery, а Quick Charge. І навіть якщо я візьму конвертер з Quick Charge в Power Delivery, там я не отримаю тих тридцять шість ватт, так як там дванадцять вольт і там два ампера максимум. Здається, так було. Ну, я це все позаписував і записав відео, зробив скріни, зробив опис текстовий. І е, два чи три дні ми з ними переписувалися саме на платформі оцих диспутів. Я їм поставив щоб, пропозицію, щоб вони мені вернули за це двадцять доларів. Вони мені рішення своє поставили нуль. І сказали, що я неправильно все роблю, і ще й писали до платформи AliExpress, що ви ж подивіться, ви подивіться, в нього там тестер не такий, в нього те не таке, і те не таке. Я далі аргументував свою відповідь, що все там ок, все той тестер все хорошо міряє, там туди-сюди, відповідає яким стандартам. А вони мені знову написали, що нічого ти не отримуєш, ноль тобі, і так, виходить, ми не домовилися. Потім вступився AliExpress, і через два дні вони мені написали, що в зв'язку з тим, що логістично буде неефективно, економічно невигідно мені відсилати їм назад для заміни цей повербанк, вони прийняли рішення повернути мені двадцять доларів. І в кінці кінців оцей повербанк мені обійшовся в три долари. Там три долари, там і я не знаю, скільки там центів. От. Так що, при тому, що він сто ватт віддає через ю ес бі сі, наче він все працює, все нормально, але він не відповідає всім специфікаціям. Так що я вам ще раз кажу, якщо вас будь-що не влаштовує в тому товарі, за який ви заплатили гроші, ви маєте право на відшкодування. Сума залежить від, від вас, від того, наскільки ви хочете, як це, відновити справедливість чи щось типу того. Ну і на закуску це ось історія із понижаючим модулем ікс ігрек шістдесят двадцять ель. На днях вийшов огляд по ньому. Зараз він тут працює, він уже в корпусі. <clears throat> Він прийшов мені, я заплатив за нього сімнадцять доларів зі скидками. Так він продається двадцять один долар. Екранчик з енкодером і плюс там та платка. Він мені прийшов, на платі відірваний конденсатор, відповідно, все воно не працює. Оскільки конденсатор ес ем ді манюсінький, там дуже тонесенькі плати, я просто випадково взяв похожий конденсатор більший, якимось чином там поспаював ті тонесенькі дорожки і залив герметиком, і в мене вийшла ця штука робоча. Я їм також зняв відео, прокоментував, сказав, що чуваки, ви мені прислали штуку, яка не працює. А вони мені пишуть, типа, ти там пошукай в коробочці, десь він там валяється, той конденсатор, там можна легко припаяти. Так, легко припаяти, якщо в тебе є паяльна станція, ти там вмієш паяти ес ем ді компоненти. І коли він відірвався, той е, Конденсатор. Він не просто відірвався в двох точечках, він повиривав, там до нього йшло п'ять е, доріжок, здається. Він їх повиривав, і непонятно, яка доріжка з якою має контактувати, і до якої ці дві ножки мають контактувати. Ну, я там сидів довго і нудно, передивлявся фотографії різні, і так я дійшов до того, як його там спаяти. Ну і так воно чудом просто працює. Не знаю, скільки воно так буде працювати, але вже там декілька місяців воно працює. Тому там всі ці очевидні речі, що воно просто не робоче. І вони мені звернули за нього сімнадцять доларів. Виходить всю суму по цьому перетворювачу.
Ось всередині я вам покажу. Ось він, цей перетворювач, а ось оця кучка герметику, оце місце, де був малесенький ес ем де конденсатор. А я його сюди перемістив і наліпив таким чином. А оце зараз тут є ось плата. Оця плата, як, про яку я говорив в самому початку, яка керує обертами того вентилятора за допомогою цього термодатчика.